Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу EMILI. Мені дуже приємно зустріч, зустрітись з вами і разом щось готувати. А сьогодні ми приготуємо ось такий пиріг. А як він називається, це вже, я думаю, ви самі назвете. У мене він пиріг із фаршем. От. Ось я приготувала для тіста. Він такий заливний. Два яйця приготувала. Тепер триста мілілітрів теплого кефіру, пів чайної ложечки солі. Так. І зараз перемішаємо це все. А тепер додамо десь дев'яносто-сто грам. Ну, я відміряла дев'яносто грам муки, я вже її просіяла. Так. І чайну ложку розпушувача. І перемішуємо. Ось таке в нас буде заливне тісто. Ну, більше нічого не потрібно. І начинка. триста грам куріного фарша, сіль, перець і одна цибуля кубиками. Все. Будемо формувати пиріг. І так, половину тіста ми вилили у нашу, у наш противень. Я заслала силіконізований пергамент, а взагалі-то треба змазати маслом, якщо будете робити. І ось друга частина ми тіста вильємо наверх. Зараз будемо формувати начинку нашу. Фарш ми розклали по формі. Я вже говорила, що у фарш тільки кубиками цибуля, сіль і перець, і все. І посередині в нас буде фарш. І зараз ми заливаємо другою частиною тіста нашого. Так.
Ось так ми його розрівняємо трішки і будемо ставити в духовочку випікатися десь на тридцять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось так. Заливні пироги, вони такі швидкі і смачні. Дуже швидко їх готувати і смачно виходять вони. Так. Осінь прийшла, настав час пирогів. Коли трішки похолодає, то завжди хочеться якоїсь випічки. А для того, щоб швидко, є ось такий рецепт швидкого пирога. І так, ставляємо в духовочку і будемо чекати, який він у нас випечеться. Пиріг уже вийняли із духовочки. Зараз він трошечки охолоне, і я вам покажу, який він в розрізі. У нас форма така невеличка, він буде такий невеликий, але покажу, як він виглядає. Почекаємо. Він ще й не охолов, а я вже розрізала, він ще парує, гарячий. Якщо ви хочете, щоб він був пишніший, то можна робити двойну порцію тіста. Ось такий він пирожочок наш. Зверху я посипала ще кунжутом. Я трішки вже попробувала, і він дуже смачний. Ну, я його колись робила вже пару раз, мабуть. Так що готуйте. А на сьогодні до побачення і до нових рецептів.